Чи схильні ви порівнювати себе з іншими? Якщо так, то з ким? Може, це якийсь відомий блогер або зірка Голлівуду, чи може це просто подруга або ваш сусід? З ким би ви себе не порівнювали, є два варіанти, до чого порівняння приводить. Перше, це виникає думка «я краща». Я краща за отих. От у мене так не буває. А друге, це думка «я гірша». Я гірша, і ось все погано, а така собі, знаєте, саможалість. А, люди навколо, вони нас або надихають, або викликають в нас зовсім інші реакції, типу заздрості, злості чи гордості. До чого приводить вас порівняння з іншими? Подумайте. Ви знаєте, одна історія, яка дуже добре показує, що робити з порівнянням, це історія фарисея і митаря. Пам'ятаєте, обоє прийшли до Бога в храм, обоє молилися, але один в молитві порівнював себе з іншими, а другий в молитві дивився на власне серце і власний стан серця. Фарисей, до речі, просто казав: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як всі інші. Я даю десятину, я а, молюся, пощуся і так далі». Він, порівнюючи себе з іншими, а, гордився тим, що він не такий поганий. А митар, він потребував, він, дивлячись на стан власного серця, розумів, що йому потрібна милість від Бога, йому потрібні зміни. Хоча він міг молитися: «Боже, я не такий, як цей фарисей, зроби мене таким, як він». Але ні, він дивився на своє серце і перед Богом. Він шукав Бога і допомоги від нього. Хто вам ближчий? На кого ви більше схожі? На фарисея чи на митаря? До, до речі, цікаво, що і фарисей, і митар, вони обоє потребували милості. Але один не відчував ніякої потреби, а інший відчував і шукав цієї милості. Фарисей, замість того, щоб зрозуміти стан власного серця, він дивився навколо і шукав скалки, <laughs> да, в очах інших людей. Цікаво, що саме це нам і властиво після гріхопадіння Адама шукати проблему в комусь іншому, але не в собі. Хоча в той же самий момент колода саме в нашому серці. Ми всі потребуємо милості, нам всім потрібна допомога і зцілення, але ми не завжди відчуваємо цю потребу. Чому ми не завжди відчуваємо потребу? Як розуміти, що проблема в мені, а не в комусь? Дуже важливо перестати порівнювати себе з іншими. От прям ловіть себе на цій думці «стоп».
Хто краще і хто гірше, судить Бог, а не я. Саме Богу вирішувати, хто краще, а хто гірше. Тому перестань, Еліна, перестань себе порівнювати з іншими. Зупинись. Друге – це порівнювати себе, співставляти себе зі Словом Божим. Бо Слово Боже написано, воно як зеркало. Воно відображає. Да? Ми можемо себе зрозуміти, тільки ми пізнаючи Бога. Цей процес взаємопов'язаний. І третє, треба просити Духа Святого відкрити власний стан серця. Це дуже важливо. Ну, а якщо перші три не працюють, спитайте своїх домашніх, вони вам точно допоможуть зрозуміти, де ви грішите і не бачите цього. А що вам допомагає не бути фарисеєм? Поділіться в коментарях.